В цьому відео ми знову дізнаємося, що б'є клятий камінь, але це новорічний випуск. Так. А що таке новорічний випуск? Коротше, я можу використовувати предмети, атрибути і все, що пов'язано з Новим роком. Ось. Тому що б'є камінь 100% ялин. Що це тільки що було? Ялинка. Ялинка. Ялинка явно поб'є камінь. Ялинка, ялинка, а скелі свята не зважають. Що? Окей, ялинка не б'є рок. Шкода. Ну тоді знаєте, що б'є камінь? Новорічний камінь. Новорічний камінь явно поб'є простий камінь. Що? Новорічний камінь — це лише декоративний камінь. Це всього лиш камінь, люди. Та я в шоці, я на одному етапі так довго стою. Ну давайте. Санта Клаус. Санта Клаус. Він явно поб'є камінь. Та, Дід Мороз приносить подарунки, а камінь не подарунок. Перша людина, до речі. Окей, що б'є Санта Клауза? Блін, я так хочу написати літо, але у нас новорічний випуск. Ну давайте. Давайте Різдво. Я сподіваюся, Різдво поб'є Санта Клауза. Та, Різдво по-українськи означає Різдво. Що? А Дід Мороз — це частина Різдва. По факту, по факту. Що б'є Різдво? Відсутність снігу. Ось. І так. Стоп, в сенсі, який вихід снігу? Ніякий сніг точно не може зіпсувати Різдво. Це повний кайф. По факту. Блін, штучний інтелект знає такі слова, я в шоці. Що у нас відбувається снігу? Окей, давайте. Ну що? Ну, глобальне потепління — це не зимов. О, давайте напишемо Метро 2033. А, блін. Ну тоді гра Метро Exodus. Це не поб'є. Просто я чесне слово заплутався. Окей, що у нас б'є рок? Сніг. Я на 100% впевнений, що сніг поб'є рок. Та, сніг уб'є. Сніжинки ніжні, але вони все одно можуть накривати камінь. Класно. Так, що у нас б'є сніг? Ну що може побити? Камін. Камін навіть мою хату може побити, не те, що сніг. Мін? Який мін? А, камін. Окей, що у нас б'є камін? Тепла зима. Ну дивіться, для чого камін, якщо у нас тепла зима? Теплий новий рік. Ось, теплий новий рік явно поб'є камін. Так. Що б'є теплий новий рік? У нас взагалі тут є свято? Старий новий. Старий новий рік. Хто це взагалі придумав? Ну я впевнений, це переможе. Та, блін. Старий новий рік — це лише запізніле свято, яке не перевершить тепле. Окей. Так, що у нас б'є рок? Давайте ми напишемо новорічні пісні. Новорічні пісні явно краще за рок. Українські колядки не можуть навіть подряпати скелю. Та блін, можуть! Можуть!
Що б'є рок? Точно, новорічний папір явно переможе камінь. Ну це по факту. Я, походу, вже зрозумів, як грати в цю гру. Що у нас б'є новорічний папір? Новорічні ножиці. Все. Що у нас б'є новорічні ножиці? Подарунок на Новий рік явно краще, ніж ножниці. Та новорічний подарунок — це набагато цікавіше, ніж новорічні ножниці. Так, що у нас б'є подарунок на Новий рік? Злий Дід Мороз просто нічого тобі не подарує. А? Новорічні подарунки приносить Дід Мороз, а не навпаки. Так, що у нас б'є злого Дід Мороза? По факту новорічний настрій повинен побити. Та, окей. Що у нас б'є новорічний настрій? Стоп, ви просто подивіться, коли сніг не випав, а через 2 роки. 2 роки! Новий рік через декілька годин. Так, що б'є камінь? Давайте, може, печиво. Ну, я сумніваюся. Та, печиво не б'є камінь. Так. Ну що може побити камінь? По факту кайло є, але це не новорічний символ. Свято, свято, точно свято. Ні, свято не б'є. Зима. Зима явно поб'є камінь. Ні? Зима — це російська зима. А каменям пофіг на пори року. Вони просто сидять. Що б'є камінь? Сніговик. Так? Та, я вже сумнівався. До речі, капець прикольний сніговик. Що у нас б'є сніговика? Може, я з новорічною палкою? Я з новорічною палкою. Та, я поб'ю. Так, що б'є я з новорічною палкою? Мама, яка хоче спокійно їсти олів'є. Ну, я впевнений, це факт. Бажаючи спокійно поїсти олів'є, мама б'є хлопця новорічною палицею в будь-який день. <laughs> Що б'є мама, яка хоче спокійно поїсти олів'є? Новорічне привітання президента. Президентське привітання з Новим роком — це більше, ніж мама хоче просто поїсти. Так, що б'є новорічне привітання президента? Я впевнений, Дід Мороз поб'є. Ось так. Що б'є Діда Мороза? А, ні-ні-ні, він же літає. Точно. Новорічне чудо явно поб'є Діда Мороза. Та-та-та-та. Що б'є новорічне чудо? Ну, Новий рік давайте. Та, він б'є. І на кінець, що б'є Новий рік? А ми знаємо, що Новий рік не б'є нічого. Тому я вітаю вас всіх з 2025-м. Він у вас уже настав. Я знаю це. Напишіть, як там в майбутньому. Ну і єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.